Хлопці, е, на демо, далі продовжуємо відео. Е, Про інсектициди казали, що будемо вносити е, дефендовські. А також ми е, і наші партнери є Лайфбіохем, класний бор, гумат. Теж будемо використовувати бор сто п'ятдесят, е, по десь четвертий, третій листок теж будемо з ним заходити. І так само додати по літрі гумату.
Добрий вечір, шановні українські аграрії. Ну, ми з Віталієм тут на демо у нас. Ми взагалі запрошуємо всіх українських аграріїв відвідати наше демо, тому що тут посійні провідні селекції в Україні і в світі. Це ка ве ес, Декалб, БАСФ, Д С В, Лімагрейн.
Лімагрейн.
Саме, ну, Лімагрейн. Сєрий, привіт. Без образ. Я задбав, тобто класні гібриди, і ви на протязі вегетації можете заїхати до нас, набрати Віталія.
Задбав.
Ми приїдемо в поле, покажемо деякий гібрид. Взагалі від колег чекаємо, що вони поставили таблички, щоб це було зрозуміло кожному. І я думаю, це буде класно. Бачите, соняшник уже попер разом з ріпаком. У нас є посів цих самих гібридів, тридцять дев'ять гібридів висіяно на тридцять п'ять і двадцять п'ять гібридів висіяно на сімдесят сантиметрів. Тобто вам буде є з чим порівняти, а коли зберемо урожай, ви точно будете знати, що ліпше, сімдесят чи тридцять п'ять.
І ще в нас
Успіхів вам!